Так, третя секція, пройдусь по першому поверху. Сміття з боку одинадцятої лінії не прибирається, лише додається. І насправді, ну, я ще з другої е, секції вам покажу, прохід вільний. Охорона каже, що вони кожну годину е, вночі ходять е, по периметру, дивляться, е, прислухаються. Я, я не знаю вже, ну, треба показувати це, мабуть, через голову Київської обласної адміністрації, людям, які тут працюють, що це потрібно прибирати. Ось дивіться, я йду. Е, мені... Я не така спритна, не така вправна, але вважаю, що ті, хто хочуть щось вкрасти, легко, легко зайдуть. От тут взагалі, вон там навіть є, звідси не видно, отвір в, в заборі. Заходь не хочу. Я знаю, що будівельне сміття дуже дорого вивозити. Ми його вивозили. Я пам'ятаю, ми безкоштовно вивозили багато, за, за щось платили. Але ж якщо робити це своєчасно, то цього не буде. Вони навіть кран не бережуть, закидують і все. Я вже мовчу про наші дерева. А оце куски оті демонтовані з верхнього поверху третьої секції. Ось з цього боку, як це виглядає. Іду в другу секцію. Буду знімати другу секцію. Охорона попросила, щоб я пройшла всю другу секцію. А, перша, друга і четверта секція. Я буду заходити там, де відчинено все, і перевіряти, що зачинено. Ось такий прохід туди. О, я пам'ятаю, як забудовник сварився, що ми вкрали в них листи О С Б. Приїздіть і заберіть, поки вони лежать. Бачите, тут взагалі прохід відчинено.
Ось так. Ось, заходь, бери. Не відмовляй собі ні в чому, відкривай зачинені квартири. Саме чудове те, що охорона мене кожного разу попереджає, що ми не несемо відповідальність за те, що внутрі, в, у будинку, саме в квартирах. Так. Тут нічого не зм-, не змінилось. Це така. А ось і пролазинка. Ось перший поверх вже закидали так, що там взагалі вже на другий можна пролізти в першій секції.